А 10.50 50 можемо сказати, що рятувальники деблокували тіла ще трьох загиблих людей, які вже ідентифіковані. Станом на зараз маємо на цій локації 28 загиблих людей. Загалом поки Києву 31 особа загинула, п'ятеро дітей. з них. Станом на зараз можемо сказати, що пошуково-рятувальні роботи на цій локації наразі завершені. Зараз будуть продовжуватися аварійно-відмовлені роботи за нашою інформацією, піддавало мені людей. Деблоковані тіла це в тому числі тіла дітей. В тому числі в тому числі тіла дітей. Кількість загиблих дітей у нас збільшилася до п'яти. Нагадаю, перед цим у нас була інформація про трьох загиблих дітей. Можемо сказати, що двох дітей зараз ми деблокували. Кому це за сім'я, де вони бою, скільки років за хто вам Дивіться, ця інформація уточнюється. Це за моєю інформацією, це жінка і двоє і її дітей. Ще деблокували їх. І квартири. Наразі працівники національної поліції праців з родичами і встановлюють сім. Які роботи будуть продовжуватися надалі на місці? Далі ми продовжуємо аварійно-відновлювальні роботи. Рятувальники прибирають ці небезпечні конструкції, буде продовжуватися вивоз будівельного сміття та конструкції, які заважатимуть. І комісія, яка буде обстежувати цей будинок, і комунальним службам, які розпочнуть свою роботу після наших робіт, для того, щоб відновити. Газопостачання, світлопостачання і води в цей будів. Це є ризик опалу конструкцію. Станом на зараз ризу буде як вчора. Для рятувальників, можна сказати, немає, але ми продовжуємо за допомогою спеціального приводу слідкувати за конструкціями для того, щоб не булося якогось сулу чи зміщення для унеможливлення небезпеки унеможливлення, роботи рятувальника. Підкажіть, будь ласка, скільки одиниць техніки було залучено? рятувальників? Станом на зараз. Більше ста рятувальників у нас працює і близько 40 одиниць різноманітної техніки. Працює і рятувальна техніка з обладнанням працюють висотна техніка, великогабаритна для ну, для вивозу саме будівельного свіття. Тому близько 40 одиниць. А загалом по Києву, масштаб, скажімо, руйнувань і так далі. Я не візьмуся це суб'єктивна думка, думку, але ну, нічого нового для на жаль для України. Чергова терористична атака, в якій загинули мирні мешканці, 31 особа, з них п'ятеро дітей, вже плює.